Усім добрий день, з вами Інформатор. Ми знаходимося у місті Дніпро на Успенській площі. Тут вже можна помітити магнолії, які розквітли. До цього ми показували, як на деревах з'явились перші бруньки. Втім, вже по місту можна помітити дерева, які розпустилися. На Успенській площі їх чимало. Також ми показували, що на Січеславській набережній вже розквітли перші тюльпани. Їх можна помітити де-інде. Втім, якщо ви сьогодні планували вийти кудись прогулятися, можете завітати на ці локації та зробити собі весняні фотографії. Деякі люди вже тут фотографуються та насолоджуються їх цвітінням. Для тих, хто щойно приєднався, повторю, що ми знаходимося у місті Дніпро на Успенській площі. Тут вже розпустилися магнолії. Тут таких дерев чимало, можна помітити навіть людей, які фотографують ці квіточки, а також роблять фотографії на їх фоні. Тим паче, що сьогодні тепла погода, світить сонечко. Окрім того, ми показували, що на Січеславській набережній також розпустилися перші тюльпани. Їх можна помітити де-інде, втім, вони вже почали розпускатися. Тож, якщо ви сьогодні планували вийти з родиною чи друзями прогулятися, можете обрати ці локації та зробити собі фотографії або просто помилуватися весняною красою. А більше фото, як завжди, ми покажемо на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте новини Дніпра та області на Інформатор еф ем сто сім і три. Усім гарного дня!